Посіпаки! У великій лабораторії Гру весело працювали маленькі посіпаки. Вони мішали, наливали і досліджували дивні інгредієнти. Одного дня Гру дав завдання створити нове зілля для експериментів. Посіпаки старанно працювали, але один маленький посіпака випадково додав особливу краплю з магічного флакона. І сталося неймовірне. Добрі посіпаки почали поводитися дуже дивно. Вони стали злішими, хитрішими, а деякі навіть почали переслідувати свого друга, маленького посіпака, який першим помітив, що з зіллям щось не так. Наш герой не засмучувався, а вирішив діяти. Спершу він тихо спостерігав за хворими друзями і помічав дивні зміни. Спочатку вони почали просто лаятися, говорити грубі слова один одному без жодної причини. Потім крики ставали голоснішими, посіпаки штовхалися, щипали один одного, а згодом навіть кусалися і билися, забуваючи про дружбу та веселі ігри. Маленький посіпака помітив особливий знак. Кожного разу, коли хтось із заражених дивився на маленького героя і помічав його спокій і доброту, на хвилину він заспокоювався. Тоді наш посіпака зрозумів, щоб вилікувати друзів, треба показати їм приклад добра, терпіння і спокою. Спочатку спроби маленького героя були марними. Він намагався просто говорити з друзями, пропонував їм ігри чи ласощі, але заражені посіпаки відштовхували його і не слухали. Маленький посіпака не здавався і почав спостерігати закономірності у поведінці друзів, хто на кого злився, коли вони заспокоювались. А що змушувало їх тимчасово бути хорошими? З часом він побудував план дій. Він вирішив один за одним лікувати друзів. Спершу відокремив тих, хто найбільше сердився, і дав їм маленькі краплі протизілля окремо, спокійно розмовляючи і показуючи приклад хорошої поведінки.
Потім потроху об'єднав усіх і, використовуючи свою доброту і сміливість та розум, маленький посіпака дав кожному краплі протизілля, пояснивши, що вони можуть заспокоїтися, дружити і допомагати один одному. Спочатку хворі посіпаки були сердитими, але потроху їхній гнів зникав, і вони почали усміхатися, вибачатися і знову гратися. Маленький герой переміг магічний хаос, а лабораторія знову наповнилася сміхом і дружбою. Гру похвалив посіпаку за його сміливість, розум і доброту. І відтоді всі посіпаки зрозуміли, навіть маленький друг може зробити великі речі, якщо вірить у добро.